Щоденна небесна манна, четверте червня. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Перше Петра один сім. Власне, тепер випробовується ваша віра. В спокійніших днях, коли на вас яскраво світило сонце благодаті, ви спокійно закладали підвалини знання правди, піднімаючи будову християнського характеру. Тепер ви є в огняній печі, щоб бути випробуваними. Будьте ж відважні, зміцніть свою терпеливість, зберіть всі сили, потрібні для витривалості. Міцно тримайтеся вашої надії. Пригадуйте собі обітниці, які й надалі належать вам, і не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Сила вам буде в утишенні і в сподіванні. Жди Господа мовчки і на нього надійся, бо ж віра переможе. Репринт тисяча вісімсот двадцять другий. Як той, хто очищує золото, вкладає золотоносну руду до палаючого горняти не для її знищення, а для відокремлення золота від шлаків, аби його очистити, так і Бог дає нам вогняні випробовування не для того, щоб знищити нашу віру, але щоб відокремити від неї шлаки гріха, обмани, самолюбства, світовості, і щоб зробити нашу віру у всіх відношеннях цінною, що буде виявлено як гідне похвали, честі і слави під час об'явлення нашого Господа у часі Його Епіфанії. Репринт п'ять тисяч сто чотирнадцятий. Співзвучні вірші. Перша книга Хронік, двадцять дев'ятий розділ, сімнадцятий вірш. І я знаю, Боже мій, що Ти вивідуєш серце і любиш щирість. У щирості серця свого я пожертвував це все. А тепер бачу я з радістю народ твій, який знаходиться тут, що жертвує себе тобі.
Псалом двадцять шість, два. Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи мої нирки і серце моє. Псалом вісімдесят перший, восьмий вірш. Ти був кликав у недолі, і я видер тебе. Я відповідаю тобі в укритті громовім. Я випробував був тебе над водою Мериви. Слухай же ти, мій народе, і хай я засвідчу тобі, о Ізраїлю, коли б ти послухав мене. Матвія тринадцятий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять другий вірші. До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Ось кого засвідчує посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистій місцині означає того, хто чує слово і відразу з радістю приймає його, але не має в собі коріння і не стійкий. Коли надходить скорбота або ж гоніння за слово, миттю піддається спокусі. А посіяне в тернях означає того, хто чує слова, але клопоти світу цього і омана багатства глушать слово, і воно залишається без плоду. Друге Солунян, перший розділ з третього по п'ятий вірші. Повсякчас мусимо дякувати Богові за вас, браття, як справедливість вимагає, тому що зростає віра ваша і примножується любов кожного, один до одного поміж усіма вами. Тож ми самі хвалимося вами в церквах Божих, терпінням вашим і вірою в усіх переслідуваннях і скорботах, котрі ви переносите, на доказ того, що буде праведний суд Божий, щоб ви стали гідними Царства Божого, що за нього ви і страждаєте. Євреїв, шостий розділ, тринадцятий і вісімнадцятий вірші. Бог, даючи обітниці Авраамові, оскільки не міг ніким вищим присягнутися, присягався сам собою, щоб у двох непорушних речах, в котрих неможливо Богові сказати неправду, тверду втіху ми мали, поспішили взятися за надію, передніше залишену для нас.
Якова, перший розділ, третій і дванадцятий вірші. Знаючи, що випробування вашої віри утворює терпіння, блаженна людина, котра переносить спокуси, тому що після випробування вона дістане вінець життя, котрого обіцяв Господь тим, хто любить Його. Євреїв одинадцятий розділ, сьомий, з сімнадцятого по дев'ятнадцятий, двадцять п'ятий, двадцять дев'ятий, тридцятий і з тридцять другого по тридцять дев'ятий вірші. Вірою Ной, коли дістав откровення про те, що не було ще видиме, благоговіючи, спорудив ковчега для порятунку дому свого. Нею засудив він увесь світ і став спадкоємцем праведності через віру. Вірою Авраам, випробуваний, приніс був на пожертву Ісаака, і, маючи обітниці, приніс єдиновродженого, про котрого було сказано: в Ісаакові назветься, народиться тобі насіння. Бо він вважав, що Бог має силу його із мертвих воскресити, а тому і одержав його як прообраз. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називатися сином доньки фараонової і вважав за краще страждати з народом Божим, аніж мати тимчасову гріховну насолоду. Вірою перейшли вони Червоне море, як суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни потопилися. Вірою впали єрихонські мури по семиденнім обході. І що ще скажу? Не вистачить мені часу, аби повідати про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида і Самуїла, і про інших пророків, котрі вірою перемагали царства, творили праведність, одержували обітниці і пащі левам загороджували, гасили силу вогню, уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, були міцні на війні, проганяли полки чужинців. Дружини одержували померлих своїх чоловіків воскреслими, а інші закатовані були, не прийнявши звільнення, щоб дістати краще воскресіння. Інші зазнали наруги і ран, а також кайданів і тюрем, були каменовані, зазнали побиття камінням, їх перепилювали і катували, вони помирали від меча, поневірялися в телячих і овечих шкурах, зазнаючи нестатків, скорботи, кривди.
Ті, котрих світ був не вартий, поневірялися в пустелях і в горах, і в печерах, і в ущелинах землі, і усі ці, засвідчені у вірі, не дістали обіцяного. Йова один один. Був чоловік в країні Уц, на ім'я йому Йов, і був чоловік цей невинний і праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. Єздри вісім двадцять два. Рука нашого Бога на добро для всіх, хто шукає Його, а сила Його і гнів Його на всіх, хто кидає Його. Матвія вісім, з двадцять третього по двадцять сьомий. І коли зайшов він у човен, слідом за ним ступили і учні його. І ось здійнялася велика буря на морі, аж так, що човен заливали хвилі, а він спав. Тоді учні підійшли до нього і розбудили його, сказали: «Господи, врятуй нас, гинемо». І сказав їм: «Чому ви такі боягузливі, маловіри?» Відтак підвівся і заборонив вітрам і морю, і вчинився великий спокій. А люди дивувалися і казали: «Хто це, що і вітри, і море підкоряються йому?» Матвія п'ятнадцятий розділ з двадцять першого по двадцять восьмий. І коли вийшов звідти, Ісус рушив до країв Тирських і Сидонських. І ось жінка одна, хананеянка, що вийшла з тих самих країв, кричала йому: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів, доня моя жорстоко біснується». Але він не відповідав їй жодним словом. І учні його наблизилися і просили його: «Відпусти її, тому що волає за нами». А він відказав їм у відповідь: «Я посланий тільки до загиблих овець дому Ізраїлевого». А вона підійшла, вклонилася йому і сказала: «Господи, поможи мені». А він сказав у відповідь: «Недобре забрати хліб у дітей і кинути псам». Вона сказала: «Так, Господи, але навіть пси їдять крихти, котрі падають зі столу господарів їхніх». Тоді Ісус відповів їй і сказав: «О, жінко, велика віра твоя, нехай же буде тобі за бажанням твоїм». І уздоровилася донька її тієї ж миті. Матвія дев'ять, двадцять вісім. А коли він прийшов до оселі, сліпі наблизилися до нього, і сказав їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу те вчинити?» Вони сказали йому: «Так, Господи».
Матвія чотирнадцятий розділ з двадцять п'ятого по тридцять третій вірші. А о четвертій сторожі ночі пішов до них Ісус, ідучи морем. І учні, коли побачили його, що він простує морем, жахнулися і сказали: це привид, і від страху закричали. Але Ісус наразі озвався до них і сказав: «Збадьортеся, це я, не бійтеся». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це ти, накажи мені прийти до тебе по воді». Він сказав: «Іди». Петро вийшов з човна і пішов по воді, щоб наблизитись до Ісуса. Але він бачив сильний вітер і злякався, і почав потопати, а тоді закричав: «Господи, врятуй мене!» Ісус відразу простягнув руку, підтримав його і сказав йому: «Маловірний, на що ти засумнівався?» І коли зайшли вони до човна, вітер стих. А ті, що були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали: «Справді, ти Син Божий». Питання. Що з того, що має зв'язок з цим віршем, я пережив на цьому тижні? Як я це зносив? Що з нього було перешкодою, а що допомагало мені? Який був результат? Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Перше Петра один сім.